Якщо ви знали, яка зараз є акція, яка зараз знижка є на Д Т З, ви б тако зараз вже поставили на паузу і дзвонили узнавати. Но знижка є не на цей, а знижка є на ДТЗшки оці п'ятдесят два сорок чотири. Я швидко покажу. А взагалі я хотів показати сороковку. Ось, бачите, стоїть у нас в, роз... ну, в розборіще. Вот, як приходить з Китаю. Ось. Хто хотів H P п'ятдесят два сорок чотири, H P X п'ятдесят два сорок чотири, п'ятдесят три п'ятдесят чотири. В зв'язку з тим, що фірма Д Т З оновила лінійку, буде в новому дизайні, в новому капоті, тут з органайзерами, з зашитими, е, з зашитою бочиною тут по боках, як в японців. Ну там дійсно прикольно воно зробили. То ті, щоб не стояли, то вирішили розпродати. Тому кому цікаво, звісно, звертайтеся. То таке буду казати в кожному відео, щоб люди не прогавили свій шанс. Просто хочу показати вам ту ДТЗшку, зараз я відійду. Почему все-таки, ну, знаєте, там много зараз сороковок і дешевше можна трохи взяти, і е, там потужніше кажуть, но просто подивіться. А подивіться, я таку ближче покажу. Ось. Чулки заднього моста як їдуть. То я знімаю на нуль п'ять, я зараз на одиничку поставлю. Ну то як воно в реальному житті виглядає отак. То задній мост чулок іде. І то йде передній редуктор такий немаленький, от в порівнянні з моєю ладошкою, то йде сюди колесо ставиться. От, ось йде дійсно якість чанфа. От, да, тут, звісно, якщо ми беремо сучасніший, а, тут я не відкрию тут. Ну, коротше, якщо ми беремо сучасніші версії, кабіни є набагато ем, зручніше, комфортніше, просторніше, то, то є факт. Но, по-перше, в такій кабіні є плюс, що у вас є задня створка, у вас менше е, та дверь на себе бере і, ну, не розіб'ється так швидко, як розіб'ється дверь така закруглена, як в тих модних тракторах нових, но то по-перше. Е, і, е, ну, тако, по, по експлуатації, по, як то кажуть, е, ну, зручніше та кабіна, е, практичніше, во, практичніше буде. Вот. Ну і, звісно, якість чанфа по всіх елементах е, ходової часті, від мостів, коробки, трансмісії, е, передніх мостів. Сама, бачите, йде. Ну, тут дійсно є за що переплачувати, то перевірена техніка вже, ну, може, навіть десятиліттями, може трохи менше, але все одно досить багато часу воно є. Фактично, ровно їм тільки Донфенг зараз. Ось у нас там наявності є, Санючок пригнав джі два. <coughs> два четверку нову. От, фактично їм ровня тільки Донфенг йде ДТЗшкам, тому що все-таки якість тут є топово. Так вони приходять з Китаю. Не просто так дається три роки гарантії на ці трактора. Отако вони приходять з Китаю. В такої облішотки. Кабіна вже стоїть. Електрика вже, вся вже зведена. В комплекті йде отакий великий ящик зіпу, там, де є все необхідне від фільтрів до прокладок і кілець в мотор. Ну, на перше ТО у вас все буде. Е, в комплектації обичних тракторів такого нема. Вот. Ну, тому, хлопці, ДТЗшка, то дуже... Я просто змерз як псина, поняли? Я змерз як собака. ДТЗшка, то дуже є техніка ходова, робоча. І по хорошій ціні зараз у нас такі от тракторці. Дтз п'ятдесят два сорок чотири, Дтз п'ятдесят три сорок чотири, а п'ятдесят три п'ятдесят чотири, я вибачаюсь. Такі ось сороковки вже подорожчали. Но все одно дзвоніть, набирайте, мало ли що, знаєте, новий рік скоро. Різдвяні знижки. Можуть все-таки бути, бачите, все-таки як, як зроблено тут все потужне. Гальма воздушні, задній мост грубий. Тут іде, якщо двадцять четвірка Д Т З, то там іде одна ходова, одна коробка, одні мости. Якщо сороковка, там все відповідає сорокасильному трактору. Якщо йде п'ятдесят Д Т З, там десь, десь, десь ще стоїть, то там все відповідає п'ятдесятисильному трактору. І то дійсно дуже важливий показник. Такий самий показник є, наприклад, Донфенгу. Якщо то взяти Донфенг, підійти, то теж ми бачимо, що, о, наприклад, двадцять четвірка іде, і, ну, я показую моста, коробку, і показую сороковку, що мости і мости інші. Мости йдуть грубші, так само і передні. По передньому мостові, якщо пройтися, тут теж, бачите, двадцять четвірка, є двадцять четвірка, а сорокове, сорокове, є сороковка. От. Тому, хлопці, бачите, в нас ще є оці от старіші версії Д Т З. Ну, вона вже старіша, але поки що ніхто не бачив вживу ці Д Т З новий дизайн, тому е, оці от ДТЗшки п'ятдесят два сорок чотири hpx є е, чорний, зелений колір, десь ще бачив синій в ящику. По кольорах уточняйте, по наявності уточняйте, ціна буде дуже жирна, дуже хороша, та акція не буде тривати довго. І їх дуже осталось небагато. З такого року випуску вони влітають просто як гарячі пиріжки ці ДТЗшки. Тому що, я ж кажу, Чанфа є в будь-якому випадку за що платить. В чому що Существенний такий недолік один є, який дійсно, да, скажу, то йде, виходить, в них е, коробка передач. п'ятдесят два, сорок чотири, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири. Вона потужна, вона буде тривати нагрузку і все, все інше, но ми маємо тут три передачі. Ну і понижена, повишена, відповідно. І реверс вперед-назад, тобто шість на шість. В Донфензі ми маємо вісім на вісім коробку передач. Кажуть, що бракує одної низької передачі, бракує, тому, а, тому хлопці, теж маєте собі на увазі. То працює мульчером, то важкий ґрунт працює багато фрезою, і вам треба та сама низька швидкість, то е, майте на увазі, що передача буде перша понижена, досить швидка. О, там конкретно в мене немає, точніше, в мене є, я не пам'ятаю конкретно, е, скільки, ну, да, скільки кілометрів в час воно йде. Вот, но тим не менш, такий момент є, я про нього не можу не сказати. Ну і знову ж таки, тут все відміняється. п'ятдесят два сорок чотири, які їде ходова, і сороковка, там теж різниці є. Вона не на словах, вона на залізі. Бачите, який гарний місяць. От, тому звертайтеся по ДТЗ. То у нас поїхала ще доставка одна, бачите. А в нас є такі ремінні тракторці навісні, он ДТЗ поїхав фрези. Борона поїхала диско. До мого клієнта нарешті дочекався дядько. Ми привозимо навісне і тако. Теж нашої машини доставка без передплати навісного. О, тому звертайтеся. Так вони цікаво. Ес Де У. О, який дає нормальне, нормального газу. Е, кентаврики теж по наявності всі поприходили. Вот. І S, і S X, і S D X, і S D U X, з примусовим, без примусового, бачите, новий. Бачимо, як б'є, до речі, оптика. Нова, як світи. Ну, світи досить солідно, до речі. Світи досить солідно. Оптика вся йде лінзована, вся йде світодіоди стоять. Тобто у вас, якщо навіть завтикало, ви на ніч виключить світло, масу, і у вас десь фара якась горить, то бачите, не буде ніяких проблем. Проблема тільки з цим китайським ліхтарем. Бачите, три світодіоди вже не світять. Ну, то таке. Як то кажуть, світодіоди, вони, в чому їх прелість, вони дешеві. О, то саме, ну, я рахую, що кентаврики теж мають місце бути, ДВшка по-старому теж перевірена часом техніка. Ну, ДТЗшка, звісно, то особи, особливо у мене, до мене, у мене до неї відношення. Якщо більше скажу, якщо б брав собі трактор, я би брав собі Д Т З, скоріше за все, якщо без кабіни, то п'ятдесят чотири нуль чотири, я скоріше за все брав би собі без кабіни. Вот, тому що там все-таки вісім передач і там сороковка, вона така з запасом для роботи. Ну, або п'ятдесят два сорок чотири аш пе, ото по знижці зараз можна урвати фактично в ціну там якоїсь джин, буде, бляха, вообще шикарно. О, тому, хлопці, Звертайтеся, я пішов грітись, бо я зараз здохну від того холоду собачого.